Планета кіно – це щось.
Фактично, ви вчора розписалися, залишилося лише зіграти весілля.
Ну, дійсно, що може піти не так?
Наш холостяк перетвориться на справжнього чоловіка.
А де Марк?
А Марк... Його забрали в сексуальне рабство.
Яке там рабство? Він у ліжку як тік-ток. Швидко, голосно і ніякої користі.
Ну, мам!
Якого ми у Болгарії?
Куди нам їхати?
Я погано плаваю! Ти ж одеситка! Це не привід добре плавати!
Ой, <clears throat> трохи намокла.
А ми не закінчили.
Він закінчує тільки зі мною.
Він буде закінчувати, коли я йому скажу.
Я твоє чорне море, ти є моя Одеса.